Пекан потребує такого е, шепетільного, такого належного догляду. Він росте дуже повільно. І тому, щоб нормальний саджанець, який вже можна дати на продажу, треба як мінімум три роки. Оце буде йти по осені, йому буде тільки другий рік. Два роки йому на осінь він дасть сантиметрів шістдесят-сімдесят. І тільки на третій рік він дасть нормальний прирост, який буде там метр тридцять чи метр сорок. Ось ми бачимо, це якраз по весні, це тридцять нуль один, спеціальний подвод, для якому де прививатися. От, і він зійшов дуже гарно. Але от ми маємо восьме червня, на восьме червня ми бачимо, тільки активно пішов, він довго, довше просипається. От, горіх вже має сантиметрів двадцять-п'ятнадцять, а це тільки починає розвиватися. Але він своє нажене. Зараз ми звернемося, де є вже дворічка. Це пекани вже другого року. Вони садились по весні. Вони висаджувалися в березні місяці. І ми вже бачимо, що він на сьогоднішній то вже гарно приросту. Приросту вже є раз, два, це вже є по п'ятдесят сантиметрів. Тобто він спокійно до осені вже вийде на стандартний стан-, розмір, це в чоловічий ріст, це приблизно буде метр п'ятдесят, метр вісімдесят. От. З них он сформірується три побіги. Дивимося, які самі сильніші. От. Ці, які слабші, ми вже будемо формувати на гілку, їх щипнули, центральні залишили. Так само от, залишаємо, бачимо три скелетні гілки. Ці голови повідривали, центральні лишили. Так само от, прийдеться, і це буде чеканочка для того, щоб цей вигнав вісім. Деяких занизька крона, тому їх прийдеться удаляти зовсім, бо тому що крону на пекані роблять приблизно метр від метра сорока. Бо дерево це буде в майбутньому велике, тому крону його роблять дещо вище. От. Але зараз забирати зовсім на кольцо не потрібно, бо треба, щоб було багато листя, щоб нормально функціонувала корнова система. Ось. Оце вже саджанці, тут десь вісімнадцять сортів тут висаджено, по два рядка кожного сорту. Надіємося, що на осінь вони вже знайдуть свого покупця і вони будуть стандартний розмір, метр сорок, метр сімдесят, от, які вже можна буде з них вже формувати з них крону. Правда, копати їх складно, копаємо їх ескаватором, бо глибина корня вже, якщо він такої висоти, то корінь вже до півтора метра. Ну, півтора ми не будемо копати, але десь сантиметрів дев'яносто корінь ми залишимо. Остальний він зрубається, бо іначе його не викопаєш. Тому він і приболіє один рік, в майбутньому наганяє. От. Ось так ми коротко зробили обзор пекану розсаднику «Твій горіх». Дякую.